Дидактична гра "Так чи ні? Правила поведінки в лісі". Розгляньте картинки та поміркуйте, чи правильно поводяться діти в лісі. Якщо правильно, тобто так, плескайте в долоні, а якщо неправильно, тобто ні, тупотіть ніжками. Близько підходити до диких тварин. Розпалювати вогонь в лісі. Викидати сміття у смітник. Забруднювати водоймища. Ловити метеликів. Голосно кричати та слухати музику. Милуватися метеликами та фотографувати їх. Бити скло. Забирати тварин з лісу. Стріляти в птахів. Брати до рук пташенят з гнізда. Висаджувати дерева. Викидати сміття аби де. Молодці, малята! До побачення!